Усім привіт! У цьому відео розповідаю рецепт кабачкової піци. Здається, дещо дивний варіант, але це вийшло дуже і дуже смачно. Чистити овоч не буду, просто добре помив його і натираємо на крупну терку. З такого кабачка, як у мене, вийшло дві піци, тому врахуйте це перед початком приготування. Віджимаємо зайвий сік. Можете скористатися марлею або ж так, як я, просто руками. Вбиваємо 2 яйця, додаємо 2 столові ложки борошна, солимо і додаємо спеції. Рекомендую італійські трави, але можете вибрати собі за смаком. І перемішуємо. Першу піцу буду готувати у сковорідці. Додаю трохи олії і викладаю тісто. Для піци підготував салямі, кільцями нарізав помідор і натер сир сулугуні. Хочу зазначити, що начинку краще підготувати перед тим, як будете робити кабачкове тісто, так як овоч все одно буде виділяти сік і в тісті буде багато рідини. Щоб перевернути корж, скористайтеся тарілкою або дошкою. Основу такої піци просто змащую кетчупом. Викладаю ковбасу, помідори і присипаю тертим сиром. Краще накрити піцу і залишаємо так на 5-7 хвилин. Стежте, щоб не підгоріла. Також можна приготувати таку піцу і в духовці. Форму застелив пергаментом, переклав тісто, так само додав кетчупу, виклав ковбасу, помідори та сир. Готував близько 20 хвилин. Нам піца дуже сподобалася, причому обидва варіанти. Тому зберігайте собі ідею і готуйте на здоров'я.